Повтори скоромовочку. Клара в Карла вкрала корали.
Крала.
Не спіши, не поспішай.
Клара.
Клара в Карла вкрала корали.
Клара. Карла. Вкрала. Корали.
Ще раз корали.
Корали.
Так, молодець. Карл у Карли
Кар. У Карли.
вкрав
Вкрав.
кларнет.
Кранет.
Кларнет.
Кра. Кар. Крала.
Не поспішай. Клар.
Кларнет.
Ще раз. Клар.
Кларнет. Кран. Клан. Нет.
Кларнет.
Крар. Нет.
Кларнет.
Кар. Крнар.
Не поспішай ще раз.
Кнар.
К.
Кна. Кнар.
К. Лар.
Ла. Кра. К.
Ла. Ла.
Крала.
Р.
Р.
Молодець. Кларнет.
Кранет.
Кларнет.
Кланет.
Кларнет.
Кранет.
Так, застрягли на одному слові, так? Але ми вивчимо.